Усім привіт, всіх вітаю на своїй, на своєму YouTube каналі. Зараз я знімаю відео про гру, яка є про вампірів. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте і насолоджуйтесь переглядом. Цю гру я завантажила недавно, десь так три чи чотири дні тому. Гра досить цікава, але вона є суто англійською мовою. Але це нормально. Добре, що не кацапською. Тож, дивіться моє відео. Мені зараз сподобалось. Тут не треба ходити самостійно. Так, тепер до сюжету. Тут, як бачите, карта є в цій грі. Тут треба так само дослід... треба прокачувати персонажів. Ось, тут нагороди можна збирати і так далі.
Quit lecturing me like father.
Тут я не можу зупинити відео і пере... робити переклад.
Still think you can underestimate me?
Тож просто дивіться це як аніме.
Take this seriously!
Ось.
Every path in Lupine Forest looks the same. Can we really find the Ganelon residence without getting lost?
Так, щоб було більше чути розмову персонажів.
We entered enemy territory the moment we set foot in this forest.
Мені подобається те, що тут є такі відеоставки, як в аніме.
Enemy? Is there something between your two families?
Саме через це я завантажила цю гру.
The north of Lupine Forest is overrun by a bunch of savage, smelly werewolves. How could we possibly have good relations with them?
The Ganelon and Bathory families have been at odds for generations, likely due to the ongoing territorial disputes on the Howling Peninsula.